Проста і оригінальна закуска без зайвих зусиль, буквально за півгодини. Фаршировані шампіньйони. Всі інгредієнти в описі, дивимось на процес. Беремо крупний шампіньйон і буквально відкручуємо в них ніжку. Шляпки залишаємо і починаємо готувати начинку. Для начинки ми беремо куряче філе, дрібно його нарізаємо на зовсім маленькі шматочки. Також ми дрібно нарізаємо перець за вашим смаком. Жовтий, червоний, зелений, який вам подобається. І дрібно також нарізаємо зелень, знову ж таки, яка вам до вподоби. В мене був кріп, тому я дрібненько нарізаю у начинку кріп. Сир натираєте на тертку. В мене був сир моцарелла, я натерла його як для начинки, так і окремо для посипки верхівок. Все це трошечки можна збризнути оливковою олією і не забудьте добре посолити і поперчіть. Щодо солі, враховуйте, що у вас не солоне куряче філе, а також самі гриби. Все це добре перемішуємо і начиняємо шляпки. Всі шляпки, які ви начинили, викладаєте у форму і після цього верхівки посипаєте сиром. Я дуже люблю сир, тому сиру я посипаю нормально, ніколи його не жалію. Вже у формі викладені гриби з верхівками із сиру ви накриваєте фольгою і відправляєте в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин запікатися. Через десь хвилин п'ятнадцять-двадцять виймаєте, знімаєте фольгу, вмикаєте гриль і на пару хвилин залишаєте без фольги під грилем. Таким чином у вас утвориться чудова рум'яна сирна скоринка, яка і придасть неймовірного вигляду вашій закусці. Все, ваша закуска готова, можна подавати її до столу. Смачно, просто, легко і доволі оригінально. Якщо сподобалось, поставте лайк і не забудьте підписатись. Всім смачного!